Шо ты, сука, жить будешь недолго и в муках. Ці слова сказали українському дисиденту Олексі Тихому у концентраційному таборі хірурги після того, як навмисне зшили йому шлунок у вигляді піскового годинника, аби процес травлення став нестерпно болісним. У цьому відео хочу розповісти про вчителя з Донеччини, якого за відстоювання української мови в рідному краї чекали неволя, тортури та смерть. Що ми знаємо про Олексу Тихого? Він народився на хуторі Єжівка, що нині за кілька кілометрів від лінії фронту. Тому принагідно закликаю вас підтримати збір коштів на русоріз. Посилання залишу в описі профілю. Пан Олекса мав три вищі освіти. Найбільше цікавився педагогікою та пропонував власну національну модель викладання. Працюючи в школі, він публічно демонстрував свою громадянську позицію через самвидави, публікації в газетах та відкриті листи до влади. Таким чином, 1956 року Тихий засудив введення совєтських військ до Угорщини, за що отримав 7 років ув'язнення в таборах суворого режиму. Після звільнення йому заборонили викладати, тому він вимушено працював різноробочим. Водночас долучився до правозахисної діяльності разом із Василем Стусом, Миколою Руденком та іншими. У своїх матеріалах пан Олекса надзвичайно ґрунтовно описував проблематику змосковщення Донеччини. Те, що мене просто вразило, це той висновок, який озвучив Тихий. Цитую: «А що буде через 20-30 літ? Ким стануть сьогоднішні діти, що з народження чують тільки суржик та російську мову, а в школі вивчають українську як іноземну? Невже наші діти та внуки під час переписів будуть записувати себе національність совєтський, українського происхождение, родной язык донбаський?» Минуло півстоліття, і зараз кожна друга балалайка розповідає, що вона говорить не російською, а одеською, харківською, донецькою тощо. Менше з тим, за цілком легальну правозахисну діяльність Олексу Тихого засудили на 10 років ув'язнення в концтаборі. Для 50-річного чоловіка, що уже відсидів десятирічку та підірвав своє здоров'я, це був смертний вирок, з яким він не погодився та оголосив 52-денне голодування, що призвело до шлункових кровотеч. Тихого перевезли до лікарні. Водночас московитам було важливо отримати від нього покаяння, щоб легалізувати незаконне ув'язнення. Тож хірург пообіцяв вилікувати, якщо той зречеться правозахисної діяльності. Почувши відмову, лікар під час операції навмисне шив йому шлунок у вигляді піскового годинника, аби процес травлення став нестерпно болісним та тривалим. Стан Тихого став критичним, його вага сягала 40 кілограмів, і невдовзі він помер.
Поховали його в Московії, а перепоховали в Києві лише 1989 року разом із тілами Василя Стуса та Юрія Литвина. На кінець попрошу вас поширити це відео, щоб ім'я Олекси Тихого не було забутим.